Друзі, всім привіт! Ми знаходимось у сонячній Іспанії. Ось там видніється море. До нього метрів 150-200, а з іншої сторони гори. І маємо для вас ось таку чудову квартиру на продаж. Дивіться, показую. Балкончик достатньо просторий, тут міститься стіл, зі стільцями можна відпочивати. Тут влітку дуже багато туристів, місць вільних на парковці дуже мало. Подивимось саму квартиру. Четвертий іспанський поверх. Так виглядає вітальня. Це вхід. Ліфту немає, але сходи, все тут чистенько, все дуже добре. Квартира має три кімнати. Три спальні. Ось одна. Покажу вам вид з вікна. Вид з вікна ось такий, не в патіо. Там гори. Невеличка шафа. Підемо далі. Друга спальня. Дуже світло, до речі. Також гарний вид з вікна. Ось такий. На гори. Йдемо далі. Третя спальня. Теж така невеличка, але місця достатньо. І тут іще кращий вид на гори. Йдемо далі. Маємо санвузол. Звичайно, проситься до невеличкої реставрації, але все чистенько. І кухня. Кухня ось така. З господарчим блоком. Техніка. Плита газова. Виходимо на господарчий блок. Маємо пральну машину, бойлер, техніку і ось такий вид. Це Piles, друзі. Дивіться. Ось так. До моря дуже близько. Квартира. Ну, трошки під реновацію вона проситься під косметичний ремонт. Але в цілому ось така дуже велика. Четвертий поверх. Дивіться, дуже світло. Ще раз показую. Ось так виглядає. За більш детальною інформацією звертайтеся до нас. Агенція нерухомості REALTOR3D.